Друзі, всіх вітаю! У нас обзор японського шпіца. Якщо у вас є така собака, напишіть, будь ласка, про неї в коментарях, які хороші моменти, які погані. Приступаємо до перегляду і все, що сподобається, напишіть знизу.
Всім привіт! Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про таку породу, як японський шпіц, і познайомити вас з нашою ученицею Нікою. Японський шпіц – це порода, яка була виведена в Японії в 1920-30-х роках. Родоначальником даної породи був білий німецький шпіц, привезений до Японії з східного Китаю. Дана порода є невеличкою, зріст сягає десь від 25 до 38 см, залежно від статі. Вага від 5 до 7 кг орієнтовно. Тривалість життя 12-15 років за умови належного догляду за собачкою. Японський шпіц – це така гармонійна, доволі елегантна собачка, яка має довгу густу шерсть і густий підшерсток. Відповідно, з цього випливають потреби в постійному грумінгу, вичесуванні даної собачки, слідкуванню за шерстю, за харчуванням собаки, щоб шерсть не ставала коричневою, не скачувалась і тому подібне. Також потрібно слідкувати за кіхтиками, регулярно їх підрізати, слідкувати за чистотою вух, за харчуванням, тому що можуть бути алергії, виражені в тому, що у собачки будуть текти очі, і через це буде фарбуватися шерсть навколо очей. Вони мають такий довгий закручений хвостик, який рясно вкритий шерстю. По характеру це активна собака, вона дуже любить і дуже залежна від контакту з власником, вона любить дітей, вона любить гратися, вчитися, вона любить активне проведення часу. В навчанні це активна, життєрадісна собачка, яка швидко схоплює новий матеріал, любить вчити щось нове, любить активні заняття. Тому вона підходить для різних напрямків навіть навчання. І якщо у вас дана порода, ми не рекомендуємо вам зупинятися на загальному послуху, а рекомендуємо розвивати вашу собачку в різних напрямках, розвивати її різносторонньо. Шерсть шпіца виглядає так, наче вона потребує щоденного регулярного догляду, але завдяки текстурі шерсті і завдяки особливому шару такому на шерсті, бруд зчищається доволі легко, але все одно собака потребує регулярного догляду за шерстю. Вона потребує миття, вона потребує вичесування. Єдине, що, так як шерсть у шпіца доволі така жорстка і суха, не рекомендовано купати його частіше, ніж раз на 2 місяці. І рекомендовано використовувати шампуні, бальзами, кондиціонери з різними маслами, які будуть наповнювати шерсть вашої собачки і не будуть її пересушувати, щоб не викликати в подальшому запалення і свербіж на шкірі собачки і ніякі дерматологічні проблеми. Також шерсть довга, тому її бажано після миття обов'язково сушити феном. Для чого? Для того, щоб не було середовища для утворення якихось грибків на шкірі або шерсті собачки. По здоров'ю це, в принципі, доволі здорова собака, без якихось особливих генетичних проблем. Єдине, що через неправильне харчування, стрес, алергії собака може мати надмірну сльозоточивість очей, про що ми вже говорили, що може виражатися фарбуванням шерсті навколо очей. Тому дуже важливо слідкувати за їх раціоном харчування і за їх станом загалом. Це прудка, смілива собака, яка є доволі такою емоційною, гавкучою, тому навіть якщо ви берете японського шпіца не з ціллю охорони дому, вона чітко розуміє свою територію і може оголошувати, що на території незнайомці або якісь речі, які викликають у неї тривогу, або особи, які викликають у неї тривогу своїм гучним гавкотом. Від інших шпіців вона відрізняється також тим, що це доволі така спокійна собака, вони більш врівноважені, вони, навіть не дивлячись на те, що вони так активні, так веселі, так грайливі, вони доволі швидко можуть повернути себе в спокійний стан і в ньому знаходитись. Якщо ви задумуєтесь над тим, щоб придбати дану породу, або така порода вже у вас є, і вам потрібна допомога з її вихованням, ви завжди можете звернутися до нашої школи. Ми виховуємо собак різних пород, різних розмірів, різного віку, і японський шпіц не є виключенням. Якщо ви хочете придбати дану породу, боїтесь наткнутися на недобросовісних заводчиків, у нас є послуга підбору цуценяти. Ви завжди можете звернутися до нашої школи, і ми завжди допоможемо вам підібрати цуценя під ваші потреби. Тому не соромтеся, звертайтеся, ми завжди раді вам допомогти.
Ну що ж, ви глянули про породу цієї собаки. Скажіть, будь ласка, що вам конкретно сподобалось, а що не сподобалось? Тому що у всіх собачок різні розміри, різна шерстка, різна поведінка. І кожен для вас, хто думає зараз купувати чи не купувати таку собаку, кожен зробить свій висновок після цього відео. Але що я хочу сказати, ті люди, які вже мають таких собачок і подивились це відео, напишіть, будь ласка, про собачку, про свою собаку, якщо вона такої самої породи. І ми будемо дуже вдячні вам. А з вами побачимося в наступних роликах. Не забуваємо донатити військовим волонтерам, наближати перемогу ще ближче. Все, до побачення!